Дідова дочка і бабина дочка. Жили колись дід собі та баба. У діда була дочка, і в баби була дочка. Бабина дочка потворна й ледача, пихата й зла. Вилежувалася вона день при дні, а всю роботу переклала на дідову доньку. Зате дідова дочка була з себе вродлива, до роботи беручка і серцем лагідна. Але від злої сестри та від мачухи дівчині життя не було. І хоч вона працювала від раннього ранку до пізньої ночі, не розгинаючись, баба все одно наговорювала дідові на неї. Вона, мовляв, неслухняна, ледача та безсоромна. А все це баба казала для того, щоб дід вигнав свою дочку десь на чужину, в найми, бо вона, мовляв, псує її донечку. А дід, бувало, розвісить вуха та й вірить кожному бабиному слову. Одного разу, наслухавшись бабиних балачок, дід розсердився, покликав до себе доньку та й каже: «Дитина моя, погано ти чиниш, нікого не слухаєш, перечиш старшим. Отож не можна тобі далі в нас жити. Щоб не було через тебе більше чвар, іди собі на всі чотири сторони. Я ж тобі тільки раджу, куди б ти не пішла, скрізь будь слухняною та покірною, та роботящою. Стислося серце в бідолашної дівчини. Поцілувала вона батькові руку і пішла, куди очі бачать. А сама плаче, гіркими слізьми вмивається. Довго чи недовго йшла вона, коли виходить їй назустріч собака. Худющий прихудющий, ребрами світить. Побачив дівчину та й каже: «Пожалій мене, дівчино красна, доглянь, трудівниця щира. Може, я тобі колись у пригоді стану». Пожаліла дівчина собаку, ласкаво погладила його, викупала гарненько і пішла далі, радіючи в душі, що добре діло зробила.
Небагато вона пройшла, як побачила гіллясту грушу, всю в цвіту, але вкриту силою селенною гусені. Груша й каже дівчині: «Пожалій мене, дівчино красна, доглянь, трудівниця щира, оббери з мене гусінь, колись і я тобі в пригоді стану». Дівчина обламала сухе гілля, обібрала гусінь і пішла далі. Іде вона, йде, коли бачить занедбану замулену криницю. Криниця й каже: «Пожалій мене, дівчино красна, доглянь, трудівниця щира, колись я тобі в пригоді стану». Дівчина вичистила криницю і пішла. Невдовзі вона побачила піч, на якій глина потріскалася, та й уся ледве купи тримається. Піч і каже їй: «Дівчино красна, трудівниця завзята, доглянь мене, може, і я тобі колись у пригоді стану». Дівчина обмазала піч, і стала піч така гарна, що любо глянути. Дівчина йшла не лише вдень, а й уночі. Одного чудового ранку, продершись крізь лісові хащі, вона вийшла на мальовничу галявину, де під плакучою вербою стояла хатинка. Звідти вийшла бабуся і лагідно спитала: «Хто ти така, дитино, і що шукаєш у цих краях?» «Я бідна дівчина, бабусю, сирота. Хочу найнятися десь на роботу, але нікого тут не знаю, та ще й заблудила». «Бідолашна дівчина, — каже бабуся, — я свята неділя. Послужи мені сьогодні один день, а як добре впораєшся з роботою, то підеш від мене не з порожніми руками». «Добре, бабусю, але я не знаю, що треба робити». «Покупаєш, нагодуєш моїх дітей, вони зараз ще сплять, а потім звариш мені обід. І щоб він був ні холодний, ні гарячий, а такий, як треба». Дівчина одразу взялася до роботи. Перш за все приготувала літепло. Потім вийшла й гукнула: «Дітки, дітки, ідіть купатися».
І що тут сталося? Увесь двір і ліс заповнило безліч різних гадів та великих і малих звірів. Дівчина, одначе, не злякалася і стала їх одного по одному, ніби справді малих діток, мити та вимивати. Потім заходилася обід варити. А коли повернулася свята неділя й побачила, що її дітки чисто викупані, добре нагодовані, то дуже зраділа. Тоді почала сама обідати, а дівчині звеліла піти на горище й вибрати там на свій смак скриньку, але не відкривати її, поки не повернеться додому, до свого тата. Дівчина полізла на горище і побачила там багато скриньок. Одні нові та гарні, інші старі та гірші. Вона не була жадібною. Вибрала собі найстарішу та найгіршу скриньку. Побачивши, яку скриньку вона вибрала, свята неділя спохмурніла, проте нічого не сказала і дівчину в дорогу благословила. Взяла дівчина скриньку і пішла до батьківської хати тією ж дорогою, якою прийшла сюди. Іде й бачить обмазану її руками піч, а в ній повно рум'яних пирогів. Поїла дівчина пирогів, захопила з собою в дорогу. Згодом побачила криницю, яку вичищала своїми руками. Там тепер повно вщерть чистої та холодної води, а на цямрині срібні кухлики стоять. Напилася дівчина, взяла кухлики, пішла далі. І прийшла до груші, яку порятувала своїми руками від гусені. На ній зараз груш аж гілля гнеться, і всі жовті, спілі та солодкі, як мед. Поласувала дівчина грушами, ще й у дорогу з собою прихопила. Довго чи недовго йшла дівчина, коли назустріч їй собака. Веселий, гладкий, а на шиї намисто із золотих монет.
Собака подарував дівчині намисто за те, що вона вилікувала його. Так і прийшла дівчина додому. Як побачив її дід, то на радощах аж заплакав. Дістала донечка срібні кухлики, золоте намисто із шиї зняла і подала батькові. Потім відчинила скриньку, а звідти вискочили табуни коней, за ними вийшли череди худоби, потім отари овець. Побачив дід таке багатство і аж помолодів. А баба розхвилювалася, що від злості ледь не луснула. Пещена бабина дочка закопилила губу й каже: «Не сумуй, мамо, я ось піду й принесу ще більше добра». Після цих слів вона злюща-призлюща пішла з дому. По дорозі зустріла й шолудивого собаку, і об'їдену гусінню грушу, і занедбану криницю, і немазану піч. Усі вони просили допомоги, а вона презирливо відказувала: «З якої це ради стану я свої руки бруднити?» Отак, ні до чого не приклавши рук по дорозі, добилася дівка до святої неділі. А та в ній нічого, окрім дурощів, люті та брутальності, не побачила. Обіду смачного приготувати не зуміла, дітей не покупала, а ошпарила всіх окропом. Отож, коли свята неділя повернулася й побачила, що в неї робиться, то тільки за голову схопилася. Але через свою велику доброту й милосердя нічого ледащиці не сказала, а послала на горище, хай вибере собі на свій смак скриньку. Дівка була вельми ласою на все гарне й любила брати все краще. Схопила вона найкращу скриньку, злізла з горища й помчала додому, навіть із святою неділею не попрощалася. Біжить, поспішає, боїться, щоб свята неділя не передумала та скриньки назад не забрала. Дійшла дівка до печі, а в ній пухкі пироги рум'яняться.
Тільки вона потяглася до них, так і впеклася. Довелося, облизавши губи, йти далі. Дійшла до криниці, а на цямрині два срібні кухлики стоять. Тільки зібралася вона холодної зачерпнути, а вони й затонули на дно, та й вода у криниці враз висохла. Дійшла до груші, а на ній плодів хоч греблю гати. Та коли дівка простягла до них руки, груша вмить підросла, гіллям майже в небо вперлася. Зустріла дівка й собаку в намисті із золотих монет. Потяглася вона за намистом, а собака її хап за руку. Допленталася нарешті дівка до своєї матінки. Але й тут їй не пощастило, бо коли відкрили скриньку, то з нею хмарою посунули різні змії. А дід видав свою доньку заміж за доброго чоловіка. Все було б добре. Тільки дід полисів, згорбився. І все через те, що баба колись цілісінькими днями гладила його по голові та по спині топталася.